Я встигла придбати поки що лише одну книжку за 30 гривень "Круті живуть недовго". А зараз ще хочу знайти книжку Достоєвського в перекладі в українському перекладі.
У нас новинки найгучніші – це перше видання української мови Віктора Суворова, розвідника радянського, «Кузькіна мать». Ще ми видали разом з компанією «Наш формат» книгу Антіна Мухарського «Доба. Сповідь молодого бандерівця». Ну, вже те, що три друкарні поспіль відмовилися її друкувати, вже про щось може сказати. Сказали, що цензура їх не пропустить, що вони не можуть такі скандальні речі друкувати.
Якщо раніше виставки Медвін були більше тусовочного літературоцентричного характеру, то сьогодні ми оголошуємо книжку святом. Оскільки книжок мало, то зустріч з книжкою – це свято. І ми хочемо, щоб 3 дні свято тут тривало.
Дилема, що ми будемо готувати, адже від Козак Систем.
Олександр Ваврик готуватиме, який ви все-таки вирішили кинути музику і йти.